І отак у нас вийшло. Фух, наверное, розкладу я їх. Так, фіалки. Сначала фіалки, наверное. Так, раз, два, три. Де там ще ті фіалки? Чотири. Тьфу-тьфу-тьфу. Дай бог, дай бог. Пять. Що, тільки п'ять? Нічого себе, мало так. Ну це вообще уже вообще. Маловатенько, маловато. Ну я їх так поставлю, щоб знати, що це вообще фіалка. Так, це тут суміш. Каланхоє. Так, головне, щоб мій папушка тут не протоптався, бо я потім йому крила обрубаю. Я шучу, конечно. <clears throat> Так, каланхоє. Ой. Все, так. Так виходить. Я думав, більше місця треба буде. Пеларгонія. Пеларгонія любить так трошки прохладу, трошки тепло. Ну і все одно тут дві. Їх отак виставлю. Так. Шлюмбергер. Шлюм... А, ось. Всё. А, ну, короче, шлюмбергер я сейчас добавлю ще туди. Шлюмбергерів. Поливати я не буду, земля влажна. Кстати, оце вже з корнями, якщо що. Так що його можна ставити свободно от сюди. Хай наращує корні. Щось соплі потекли. А, і це, мабуть, для розсади зараз піде. Під розсаду. Оп. Ага. Тут воно тільки воно і займає. Сейчас, може, возможно, піде під розсаду. Я даже нічого сказати не можу. М. Дай Бог, дай Бог, щоб все воно вийшло. Так, і щось сюди вміститься, дай Бог. Ну, це не вміститься. Ну, коротше, якось буде отак. В общем-то. Потому що воно займає дуже багато місця. Прям капець як багато. М. Кстати, це ж накрити можна. В принципі. Так, це знять поки що. Це отак накрити. Можна, можна, все, окей. Так, що далі <laughs> ще можна накрити? Ну, це я даже не знаю, чи можна. Ні, наверное. Нет.
Та й що це вийде, ну? Страхопудало якесь. Ой, жарко, жарко, капець. Оцим накрию, мене їх тут два. Це взагалі для розсади я берегу. Ну, ну, в принципі, воно і так, і так іде для розсади. Ой, мамочки. Коротше, тут такий міні-переворот у мене. Так, що не так опять, ёлки-палки, ну. Ну, і що? Ви мені хочете сказати? Короче, стійте і не видергуйтесь, пожалуйста. Тому що я більше для вас другого місця вообще не найду. Так і отак. Короче, взійде, переставлю. А як не взійде, так не взійде. Хто його знає, побачимо. Це перець чи помідори. Я вже забув, де перець, а де помідори. Фух, розуюсь, бо щось жарко очень. Так. Так, і поддончик ми отак розвертаємо. Ставимо, наверное, от сюди. А сюди ще. То... А ні, тут же ж все, що без корнів, без коріння. Не знаю, може ще принести знизу собі квіточок. Чи ні, чи да. Я навіть не знаю, якось один внутрішній голос говорить: неси, да, надо, надо. А другий каже: ти що, вообще чокнувся, нафіг воно тобі надо скільки. А, да, що хотів ще. Ой. Так, все. Угу. Ось ще тут шлюмбергерів. Ого. І ого. Ну, деякі будуть вкорінятися в воді, навірно, от ті три штуки. Даже ось у четвертий є, навірно, да. А оці ще два ось у таких я поставлю на укорінення в землю. Їх обережно треба витягнути. Вроді би акурат, вроді би акуратно витягнули. Все, красота. Так. Ні чорта не бачу. Так. Так, їх акуратно садимо, сегментики. Я вже вивчив, як воно називається. Сегменти називаються оці штучки маленькі. Оце вже черенок настоящий. Коротше, мені що-то жалко стало і оцей посадимо. Що-то мені його жалко стало, що він у воді. Просто я знаю, що в воді воно не очень хорошо і коріняється. Так, що це? Пеларгонія одна тепер буде. Глоксинію сюди, на-на. Кстати, скоро буде пускати корні глоксинія.
О, так, етап номер два. Ой, так. В кульок же ж надо, чи не в кульок, чи куди їх там надо. Вже не знаю. О. Если цю фиготень можно. О. Ну, короче, якось зняли. Нічого страшного, даже если з диркою, не з диркою, ні. А, там нормально. Вроде. Короче, якось так замотаємо його зараз. І поставимо ось тут. Вийшло у нас отак. Це шлюмбергери. А, пеларгонію, кстати, тоже можна втикнути до пеларгонії. Если там ще місце пеларгонії є. Є ще ж місце, там нема. Ще на одненьку буде тут ось. Це, кстати, ось ці два не мої. Оцей ось теж мій. Тут тільки два моїх. Я так понял. Що за прикол? Так, ждіть. Надо витягнути черенок з пінопласту. О. Красота, красота. Так, головне, щоб не згнив. То все фігня. Ну, вообще я пеларгонії хочу дуже багато, тому що, ну, це такий цвіточок красивий, що прям не можу. І ставимо це пеларгонійку до пеларгонії. Правильно, правильно, все. Це ми убираємо, це ми оставляємо, бо там ще одна штучка така плаває, прикольна. А, можна і до глоксинії, ні? Ні, да, ні. Не, нельзя. Я так я знал. Ой. Так, назад. О. Так, хорошо, хорошо. Ай, ладно, шлюмбергери хай там будуть. Що ще, що ще, що ще, що ще його зробити? А, хотів подивитися на смородину. Що вона у нас тут? У мене вже є. Не вже, а давно була знакома, яка хотіла взяти у мене смородину, ну, вже з корнями, та що в гаражі. Я сьогодні з нею. Ого. Я сьогодні з нею спілкувався і пообіцяв їй, що пару штук їй дам.
Ну, це для мене, як знаєте, багато. Участок у мене. Ой, матір Божа. Невеликий. Оце я знаю, що в таких круглих водиться якийсь там кліщ, не помню який, правда. То якщо такі ці штуки круглі, то це хана. Це кліщ сразу вже. Сразу вже надо знати, що то є кліщ. Кстати, корні тут будуть ого-го. Скоро, кстати, дуже скоро. Тут будуть корні, я вже бачу, де вони будуть. Так, обдивлюємося кожну хорошу таку веточку. Тут теж я бачу, де корінь буде. Що у нас тут? Чесно сказати, ну, непонятно тут. Це, наверное, червона ота смородина. Ну, тьфу, дай Боже, щось дай буде, тільки оце отак. Ай, ладно. Трохи підріжу, бо. Ой, і тут, а ось тут кліщара цей буде. Бачите, кругла ось. Ця штучка кругла. Вириваємо. Таке нам не надо з кліщом. Не дай Бог, я ще комусь буду давати черенки, да скажуть: ой, заразили мені півгорода кліщами. Не надо мені таке щастячко. Це стара ветка. Старі ветки ми оставляємо. Я старі ветки со старих веток. Ну, мені просто було жалко викидувати. Я со старих веток десь буду садити чи в лісі, чи що. Побачимо, коротше. Не хочу себе показувати, що такий добродетель. Просто інтересно буде, чи виживе. Гоша, акуратніше там. Чи виживе смородина в лісі? Ну, мені кажеться, виживе, но здичавіє просто. Так, що у нас ще з молодого є? Це, мені кажеться, взагалі. Тут почки не просипаються, ну вони проснуться. Корні навряд ли будуть. Бо це червоно, навірно. Ну, я не знаю ще. Я хочу оце з цього всього, оці молоді, посадити в землю. Но перед тим, як їх садить, треба їх опудрити в кореневін. Або якось він там по-другому називається, не знаю.
Це тільки з одною почкою, дивіться, ось проснулася одна. Офигеть можна. Всі, все, всі мертві другі. Прошлогодні, що ли? Да, я в шокі. З одною почечкою. Що мені з ця почка? Ну? Що це за черенок такий? Ой, а тут, а ну тільки поверху. Бо, а, нічого себе, я тепер поняв, що так. Стара ветка, наверное, из старой ветки пошла молоде. Що там? Надо каждую обработать вот так вот. Ой, мамочки. Так, такого мені счастья не надо. Такого тоже счастья не надо. Вроде. Ну, такі молоді я буду садити в себе. А старенькі я не знаю, куди їх діну. Комусь віддам, бо мені такого старого не... Ні, може, старі я в лісі посаджу десь тут недалечко. Мені вони не очень да й надо. Ні, тут корінь теж буде, я вже бачу. Тут її видно, де він буде. Да, да, буде, буде, буде корінь. Скоро буде. Так що надо просто ждать, терпение надо иметь. Что тут у нас упало? О, тоже, з- а, почти з одной почкой. Нічого себе. Ну, тоже буде, но така собі ветка ненадежна, вам так скажу. М. Я не лю... Не, я люблю смородину, но не наскільки сильно. Просто її цікаво вирощувати і все. Це я так і для себе, і для друзей вирощую смородину. М. Тут теж буде черенок. Ой, то есть ці корні на черенки. Я хотів подивитися, чи тут будуть корні. Бо це така ветка товста, велика. Да, будуть, вроде бы, да. Через неділь дві-три. Десь так оце. Ну, я дивлюсь тільки молоді. Старі я потім вже буду після молодих дивитися. Поки корней нема, треба ці всі лишні обібрати. Тут а навряд ли що-то буде. Це мені взагалі кажеться. А, тут це мертва ветка. Чо? Нормально, блін. Ох і даєш. Ти смородина жазу. Тут теж будуть, но тільки не скоро ще. Ой, а пахне як капець, вообще клас. М, Тут теж буде сто процентів. Надо її всю якось аккуратненько обработать.
Всё. Я в луночку буду сажать по три штучечки, щоб образувати такий кустик. Тут вообще не хоче вообще нічого просинатися, странно. Живе. М, Дивно, дивно. Тут просинається пару штучок. Кстати, скоро корінь буде. Це добре, це добре. Ох, красота. Тут що то я не бачу, щоб корінь десь хотів бути. Так, нижні почки я удаляю. Так, що ще з молодого тут? Так. Ну, короче, сказать, радості особої нема в цій смородині. Бо таким количеством черенкую перший раз. Обычно п'ять, десять, п'ятнадцять до двадцяти п'яти штук черенкував, ну, в воді. Перший раз я даже не знав, просто случайно одламав веточку в детстве. Ну, не в детстве, а років, не знаю. Ну да, в детстве десь так. Років одинадцять, дванадцять або тринадцять. Чисто случайно ч- о- одрізав, одламав ветку. М, Чи поламав ветку, короче, і втикнув її в землю. Ну, і в следующем году воно там листям взялося, короче, это. І, ну і осінню того ж года викапуємо, ну, а воно там корні, все, это саме нормально. І нову ветку пустило з корня. Молоду, маленьку таку. М. То прекрасно було. Кущиться быстро воно, вроде бы. Ну, буду завтра на вулиці з утра. Бо мені там треба ветки дотягати. Так, тут що-то корня не буде, наверное. Тут, короче, разна смородина есть. Тут даже м- попадеться може і попадеться не смородина. О, тут будуть корні гарні. Попадеться ще й не смородина, а цей, як його. Забув, як називається. М, Червона ця штука, це не смородина, а якось по-другому вона називається. Ну, не знаю, будуть тут корні, не буде. Хто його знає. Так, ось все, вроде як должні корінці бути. Побачимо, в общем-то.
Чи будуть тут корні, чи не будуть. Ну, я так дивлюся, де будуть корні, та й тикну в землю, а де не буде корні, алівідерчис. Мені таке щастя не надо. Ну, вообще я хочу вкорінять постоянно у воді, знаєте. Щоб не було проблема, як вкорінять, що те там делать, що як там делать. А оце цю всю сейчас. Ти чого, издеваешься? Короче, половину з цього я укоріню в воді, а половину з цього я укоріню в землі. І побачимо, що воно вийде. Ну, це не зараз. Десь через недільку вже. Хай ще трохи в воді постоїть. Не, точніше, не укоріню, а доукоріняю. Буду укорінять, бо водяні корні не сильно хороші, наскільки я читав, наскільки я знаю. Що водні корні, вони погано приживаються. Ну, вроді би, якби. Я пеларгонію укоріняю в воді, укоріня, ну, укоріняв, укоріняю, буду укорінять. Де лучше укорінять, лучше, я вам скажу, у землі вкорінять. Мені так кажеться чогось, що лучше в землі. Ну, кому як, мені краще в землі, но удобніше у воді. Тому що ти бачиш корінь, ти вже радуєшся. Там. Ти можеш цей, да, всім слідкувати. І все. Так. Що у нас тут, тут поробляють трояндочки наші? Як вони тут наші хороші красуні. Ой, мамочки. Ой, тут одна вже ось, де ти? Одна вже ось пропала, бачите? Капець їй. Що тут далі у нас? Тут нормально. Опачки. Жалко. Жалко, жалко тоже тут, бачите? Пропала. Уже, бо я знаю, ну. Так, тут бачу, вже вкоріняється. Так. Оце мені тупо жалко. Ні, може щось можна із ним зробити, я не знаю.
М, Тут вроде бы як корінь появляється. Чи ще рано, може, чи це мені кажеться? Ні, це мені показалось. Ех, голова лососєва. Мені його, так як мені його жалко, я отак сделаю. Если так ще можна делать. Так, підрізати його <laughs> трохи. Підрізати, оце сказав. Ще раз вкорінить. Жалко, серйозно. Тут вроде як норм. Тут, е, що у нас тут? Вроде бы нормально. Ну це так, вроде бы, не знаю, нормально, нормально. Рози укоріняю с помощью кореневина первый раз. Не удивляйтесь, если я чогось не знаю. Так, ця фігня. Ну, тут вроде нормально тоже. М. Матір Божа. Чуть-чуть фу. Ну, тут трындец сразу видно, можно выкидывать. Что тут? Тут, о, тут все нормально, тут все хорошо. Голова лососева. Так, тут що у нас? На великому. Та все нормально. Да, все нормально. О, даже почечка проснулась. Класс. Супер. Це чиє таке? А. Так, де мій кореневін? Опудрю ще раз в кореневін, дай Боже. Щось і вийде. Щось вийде, щось не вийде, не знаю. Перший опыт. В кого як було, пишіть, якщо хтось таке робив. Не знаю. Що воно буде, вообще не знаю. Я такого з кореневіном ще не робив. Так що не судіть теж строго. Що я. Ну, диви.
Так, все. Отправляється на покой. Я знаю, що в темноту ставить нам. Ні, я знаєте що? Я вже раз укоріняв таку букетну хорошу жовту розу. Тільки знаєте як? Дрожжі розводив, вроде би як пресовані. Да. Розводив пресовані дрожжі. М, Одна чайна ложка на пів кружки води, теплої води. Вода остивала. Ну, нормально так підостила вже комнатної температури, в общем-то. А, і на сутки я замачував любий черенок. М, Я вам скажу, все укорінювалося, даже рози. Но в чому моя була проблема, що в мене роз нема зараз вообще. Ну, черенків. Моя проблема в тому, що я не жив вдома, і так як мене не було вдома, вони всі посохли, бо їх ніхто там не поливав. Ну, мамі нема коли, мама цим не займається. Мама, у мами свої проблеми в житті. А, а мене не було. Так що отак ось. Ну, спасибо всім за перегляд. До побачення.